Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – круг, площа круга, круговий сектор. Поговоримо про коло. Коло ділить площину на дві частини. Частина площини, яка лежить усередині кола, разом із колом, утворюють круг. Центр, радіус і діаметр кола одночасно є центром, радіусом і діаметром круга. Відстань від центра до будь-якої точки круга не перевищує радіус круга. Наприклад, я маю точку А ось тут, і відстань від центра до точки А не буде більшою, ніж, наприклад, радіус. Як знайти площу круга? У старших класах буде доведено, що площа круга дорівнює добутку числа π на квадрат радіуса. Отже, ми маємо формулу S дорівнює πr в квадраті, де S – це площа круга, π ми пам'ятаємо, що ми використовуємо π приблизно дорівнює 3,14, або ж у вигляді дробу 22 сьомих, а r – це радіус круга. Розглянемо такий приклад. Нам треба знайти площу круга, радіус якого дорівнює 2,5 см. Отже, ми пам'ятаємо з вами формулу. Формула площі круга дорівнює πr в квадраті. Отже, замість π ми підставимо приблизно дорівнює 3,14. R в нас дорівнює 2,5 см. Отже, ми можемо ось цю формулу підставити наші значення. Тоді площа круга буде дорівнювати 3,14 помножити на 2,5 в квадраті. 2,5 в квадраті дорівнює 6,25. Отже, 3,14 помножити на 6,25. Тобто ми спочатку обчислили квадрат числа, і в результаті ми отримаємо 19,625 сантиметрів, увага, квадратних. Площа завжди вимірюється в квадратних одиницях, так як в нас радіус дорівнював 2,5 см, тоді площа буде 19,625 тисячних сантиметрів квадратних.
Поговоримо про круговий сектор. Ми маємо круг. Проведемо радіуси ОА та ОБ. Ці радіуси розбивають круг на дві частини, кожну з яких називають круговим сектором. Отже, ось ця біла частина буде круговим сектором, і також зафарбована частина буде круговим сектором. Незафарбованому сектору відповідає кут АОБ. Він менший від розгорнутого кута. Кут зафарбованого сектора, він також називається АОБ, але цей кут буде більший, ніж розгорнутий кут. Він буде більший, ніж 180 градусів. На даному малюнку діаметр АБ розбиває круг на два півкруги. Кут кожного з них буде дорівнювати 180 градусів, а сума цих двох кутів утворює повний кут. 180 градусів плюс 180 градусів дорівнює 360 градусів. Отже, градусна міра повного кута дорівнює 360 градусів. Розглянемо завдання. Кут незафарбованого сектора на малюнку дорівнює 100 градусів. Треба знайти кут зафарбованого сектора. Оскільки повний кут має 360 градусів, то кут незафарбованого сектора ми можемо знайти відніманням. 360 градусів мінус 100 градусів дорівнює 260 градусів. Отже, шуканий кут дорівнює 260 градусів. Розглянемо наступне завдання. Аліса зобразила коло, радіус якого дорівнює 6 см. Я намалюю схематично. Потім вона зафарбувала сектор круга, обмеженого цим колом, кут якого дорівнює 90 градусів. Тобто ось цю частинку Аліса зафарбувала. І нас просять знайти площу ось цієї зафарбованої частинки, тобто площу зафарбованого сектора. Ми розуміємо, що повний кут складає 360 градусів. А наші 90 градусів, якщо поділити 360 на 90 градусів, будуть складати 1 четверту. 360 поділити на 90 дорівнює 4. Тобто можна уявити, що тут 4 таких частини. Отже, наші 90 градусів – це 1 четверта від всього кола. Відповідно, якщо ми знайдемо площу всього кола і поділимо на 4, то ми зможемо знайти ось цю четверту частину, саме ту площу зафарбованого сектора.
Щоб знайти площу всього кола, нам треба використати формулу πr в квадраті. Замість π ми підставляємо 3,14. Так як радіус дорівнює 6 см, то ми записуємо 6 в квадраті. Далі множимо 3,14 помножити 6 в квадраті дорівнює 36. І в результаті множення ми отримаємо 113,4 см квадратних. Це ми знайшли площу повного кола. А тепер нам треба знайти площу зафарбованого сектора. Для цього нам треба 113,4 поділити на 4. Знову ж таки нагадую, тому що наша зафарбована площа, наш зафарбований сектор – це четверта частина від всього кола. Отже, в результаті ділення ми отримаємо 28,26 см квадратні. Це площа зафарбованого сектора. Розглянемо наступне завдання. На малюнку зображено круг із центром в точці О. Треба назвати точки, які належать колу, що обмежує круг, належать кругу та не належать кругу. Отже, давайте уважно подивимося. Точки, що належать колу, що обмежує круг, мають лежати на цьому колі. На колі в нас лежить точка Б. Далі ми бачимо, що лежить точка G і також точка E. Далі точки, що належать кругу, це ті точки, що лежать всередині. Отже, точка А лежить всередині, точка F, О, N та С. І точки, що не належать кругу, це, наприклад, точка H, точка M і точка D. Розглянемо наступне завдання. Нам потрібно обчислити площу круга, радіус якого дорівнює 4 см та 2,5 дециметра. Отже, ми знаємо з вами формулу знаходження площі круга. Це πr в квадраті. Отже, для першого випадку площа дорівнюватиме. Замість π підставляємо 3,14 помножити на 4 в квадраті. 4 в квадраті дорівнює 16. Отже, ми перепишемо 3,14 помножити на 16. І в результаті множення ми отримаємо 50,24 сантиметри квадратних.
Виконаємо другий приклад, так само підставляючи замість π 3,14, замість r вже 2,5 дециметра в квадраті. 2,5 дециметра в квадраті дорівнює 6,25. Отже, 3,14 помножити на 6,25. В результаті множення ми отримаємо 100 дециметрів квадратних. Розглянемо наступне завдання. Нам потрібно знайти площу круга, знаючи діаметр. Пригадаємо формулу знаходження площі круга, це πr в квадраті, але уважно дивимося, що в нас радіус невідомий, нам дано діаметр. Як знайти радіус, знаючи діаметр? Ми пам'ятаємо, що діаметр у два рази більший за радіус, тож, щоб знайти радіус, треба діаметр поділити на 2. Отже, для першого прикладу будемо шукати радіус. Радіус дорівнює діаметр поділити на 2, отже, 2 поділити на 2 дорівнює 1 дециметр. Тепер знайдемо площу цього круга. S дорівнює. Замість π підставляємо 3,14, замість r ми його знайшли 1 в квадраті. І все це буде дорівнювати 3,14 дециметрів в квадраті. Розглянемо другий приклад. Діаметр тут дорівнює 3,6 см. Отже, радіус буде дорівнювати 3,6 см поділити на 2. Отримаємо 1,8 см. Підставляємо це значення у формулу площі. Отже, 3,14 помножити на 1,8 в квадраті. 1,8 в квадраті буде дорівнювати 3,24. Отже, перепишемо 3,14 помножити на 3,24. І в результаті обчислення ми отримаємо наступне значення 10,1736 десятитисячних сантиметрів в квадраті. І пропоную розглянути ще одне завдання. Треба обчислити кут сектора, який від повного кута складає 1 третю та 10%. Ми пам'ятаємо, що повний кут у нас складає 360 градусів. Отже, щоб знайти 1 третю від 360 градусів, нам треба знайти дріб від числа, отже, треба помножити. Помножити 360 на 1 третю. Щоб помножити натуральне число на дріб, ми множимо це число на чисельник і переписуємо знаменник. Отже, отримаємо 360 третіх і тепер можемо скоротити. В результаті скорочення ми отримаємо 120 перших або просто 120 градусів. Друге завдання.
Треба обчислити кут сектора, який від повного кута складає 10%. Я пропоную спочатку 10% перетворити на десятковий дріб. Ми це вміємо робити. 10% це буде 1 десята, 0,1. Щоб знайти відсоток від числа, ми також маємо множити, тобто 360 помножити на 0,1. В результаті ми отримаємо 36 градусів. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!